It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.
18 грудня у Києві відкрився зимовий фестиваль «KIEV ICE PORTAL» – портал у світ казкових дитячих розваг. До кінця січня на території стадіону Національного університету будівництва та архітектури експонуватимуть крижані скульптури, проходитимуть ярмарки солодощів та концерти. Банк «Хрещатик» виступив спонсором заходу.
Банк «Хрещатик» є соціально орієнтованим банком. Саме тому він приймає участь у соціально орієнтованих проєктах, надає соціально орієнтовані послуги або продукти, створює саме для соціально незахищених верств населення. Наразі банк виступив спонсором благодійного фестивалю «KIEV ICE PORTAL», який має на меті допомогти дітям із соціально незахищених сімей або дітям з обмеженими можливостями, дітям-сиротам. І саме тому банк прийняв участь і надав спонсорську допомогу для організації такого важливого свята, яке для дітей створить святковий настрій напередодні різдвяних та новорічних свят, допоможе повірити у казку, допоможе повірити в чудо, допоможе вірити в майбутнє і в найкраще майбутнє, і в здійснення мрій. Банк, окрім спонсорської допомоги для організації цього свята, ще надав солодкі подарунки для підзвітної школи-інтернату номер 14.
If you feel like that's what you want to do.
Наші діти зі школи художньо-естетичного циклу, а вони часто бувають на різноманітних відкритих заходах, але саме на такому зимовому святі ми вперше. І діти дуже задоволені такою чудовою, теплою атмосферою, увагою організаторів до дітей, інтересом, різноманітною програмою. Тому ми дякуємо і від імені дітей, і від імені адміністрації. В школі, можливо, це якийсь обмежений час спілкування, а на відкритих заходах вони можуть більше насолоджуватися спілкуванням один з одним та більше вільно себе відчувати в такій атмосфері святковій.
Clap along if you know what happiness is to you. Hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Come on.